Дівчатка, привіт! Хочу вам показати короткий огляд своїх спиць Lantern Moon. Якийсь то великий набір, тут дев'ять пар спиць. Починаючи від трьох міліметрів, закінчуючи шести, три, три двадцять п'ять, три з половиною, три сімдесят чотири, чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість. Я витягнула ось дві пари, ну, дві штучки. Це у мене трієчка, вони настільки тоненькі, тендітні, чорного кольору, вони з єбеного дерева. І стаканчики покриті якимось двадцятичотирикратним золотом. Тут є надпис на них, а тут гравірування. Єдине мене, що розчарувало, що на п'ятірці була така от маленька якась блямбочка, і мене тут трохи розчарувало, тому що я купляла собі чагушки ще років п'ять назад, ну там не було до чого продертися. Тут єдина блямбочка на п'ятірці, на п'ять міліметрів. Тут конектори такі є з заглушками, з ключиком. То мої ножнички вже я поставила собі. І є маркерочки. В набір входить лише дві ліски. Ліски двадцять і тридцять сантиметрів, бо це вкорочені спиці. До речі, довжина спиць десять сантиметрів. Вони такі ж самі, як довжиною, як чиагушки. Спиці є чудові, я вже на них в'язала. Мені сподобався. Чехол є чудовий, шовковий. Зсередини, ззовні він дуже гарно виглядає. Єдине, от, що мене розчарувало, це от в п'ятірці, що була ця блямбочка. Спиці, ну я не знаю, трошки дороговато, але відчуття від дерева, ну, неймовірне. Особливо їхній стукіт, ну, коли ти ними в'яжеш, ну, аж хочеться їх там, не знаю, ну, на даний час я вже декілька днів тільки в'яжу ними. Мені дуже вони сподобалися. Стукіт — це взагалі щось таке неймовірне. Короткий огляд. Ось такий в мене вийшов. Купувати чи не купувати — це ваша справа. А, до речі, ліски підходять з усіх спиць KnitPro, ліски підходять. Найкраще сюди я пробувала, підійшли спиць, ну, до цих спиць. Найкраща ліска в мене підійшла — це ліки. Вони, ну, неймовірно сюди підходять. Таке, як ніби оцей прозора ліска ліки. Всім па-па!